Всім привіт! Ви на каналі Золоті ручки Маргаритки. І це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас аж дві новиночки. Перша новинка. Це будемо ми у цій колекції одягати котиків. Тут поки три пакетики, але потім я буду доробляти. Такий він, такий, такий наразі і такий. Давайте сьогодні ми обов'язково маємо одного відкрити. Давайте ось цього. Будемо сюди класти. Так. Друга новиночка. Це мода. Тут чотири пакетики. Ось такий. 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 І такий. І давайте сьогодні оберемо, давайте ось цей. Ці будемо класти сюди. Так. Далі, похід до Макдональдсу. Я хочу взяти, давайте цю футболку. Доробила пакетики два до цієї колекції аніме. Так, давайте сьогодні оберемо якраз ось цей. І колекція Світ Денді, лапку беремо і беремо ось цей. Стільки пакетиків нам на розпаковочку, вже багацько. І ось наш каталожик. Починаємо ми з колекції Світ Денді. Відкриваємо такі два пакетики. Обережно, аби ми не порвали. Так, тут нам попадається з вами. О, тут нам попадається таке миленьке сердечко. Давайте наклеїмо. Я беру клей свій і наклеюю. Так, я вже собі все підготувала. І куди ж ми його наклеїмо? Давайте сюди. Ось так. І лапку відкриваємо. Тут попадеться щось цікавеньке. Так. Так. Тут нам попадається така лапка і ось такий котик. Давайте наклеїмо. Так. Лапку. І котика.
Давайте наклеїмо лапку котика сюди. Так. Ця колекція все. Далі колекція аніме. Де наш пакетик? Ага, ось такий пакетик. Відкриваємо. Тут нам попадається такий маркер. Наклеїмо його сюди. Так. Він у нас під номером 5, я пам'ятаю, що це ось тут. Ось так. Добре. Далі колекція «Похід до Макдональдсу». Відкриваємо ось такий. Тут наклеїмо пакетики. Ось такий пакетик. Так. І тут нам попадається... Ого, тут попадається таке прикольне морозиво. Я дуже старалася його намалювати. Це моє перше таке дуже прикольне морозиво, яке я зробила. Приклеїмо сюди. І пакетик. Повинні відрізати ось ці боковинки. Так. Дуже стараюся швидко, тому що щоб відео не було дуже довге. Так. І наклеїмо пакетик. Можна сказати, що пакетики теж у вигляді наліпки. Так, тут наша новинка, але спочатку колекція ось ця мода. Так. Відкриваємо пакетик. Там уже наклейки. Наклейки. І тут нам попадається такий песик. Давайте приклеїмо його. Так.
Давайте сюди. І переходимо до нашої новиночки. Тут така сторіночка. І ось наш пакетик. Він під номером 3. Давайте. Так, якось відкриємо його. Давайте. Так, я відкрию якось тут. Так. Так, так, так. Забираємо цей ззаді. О, ні, не турбуйтеся. Так. Я трошки порвала свого котика, ну як трошки, дуже. Але я завжди знаходжу вихід із ситуації. Я трошки не прав. Я взагалі не знаю, про що я думала, коли я робила ці пакетики. Але дивіться, усе у світі має свої плюси. Усе на світі має свої плюси. І те, що я порвала, має плюс. Буде цікаво дивитися. Мені буде цікаво заклеювати. А получається все одно так, як і мало бути. І тут нам попадається такий топик і до нього спідничка. Наклеїмо. Топик. Топик. І чекайте, топик. І спідничка. Ось так. І усе. Рада була знову вас бачити. Велике вам дякую за вподобайки, за підписочку. Підписуйтеся. Люблю вас, ви самі-самі-самі-самі кращі. Всім па-па, до наступного відео. Особливо люблю свою найкращу подружку. Не буду називати ім'я, але назву прізвисько Селемон. Можеш дивитися мене, я дуже дякую тобі, що ти мене дивишся. Ну і всім іншим теж. Всім па-па!